Дуже багато питань, в першу чергу, до роботи міської ради, які є стійка більшість, яка сформувалася ще в 2010 році партії «Свобода». Дуже велика кількість звернень людей, які кажуть, що їх не слухають в міської раді, що міська рада штампує рішення по приватизації або передачі комерційним структурам з порушенням земельних ділянок. Я, як народний депутат, буду разом з моїм колегою Романом Заставним зараз піднімати питання по перевірці законності видачі земельних ділянок, найбільш кричущих фактів порушення земельного законодавства. Якщо такі факти будуть, то особи винні будуть обов'язково притягнуті до відповідальності. Так, у 2010 році обрали, як на той час думали, патріотичну міську раду, але, на жаль, судячи з того, що я чую, що дуже багато запитань саме к комерційної сторони вопросу збудови Тернополя, питання є. І, на жаль, міська влада, те, що я почув, вона не чує людей. Я думаю, що в першу чергу я сказав всім тернопільчанам, що якщо вважаєте, що мер або міська рада не відповідає вашим вимогам, у вас є прекрасний шанс. Закінчилася п'ятирічна каденція, перебирайте людей, визначайтеся, йдіть самі до міської ради і вирішуйте питання так, як ви вважаєте за потрібне в рамках і в межах закону про місцеве самоврядування.